Привіт всім красивим людям! З вами Anita Pi, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про стосунки, про секс і взагалі про те, яке життя бентежне. Сьогодні мені хочеться з вами поговорити на таку цікаву тему, яка стосується людської надчутливості. Я вирішила зробити декілька відео і розказати, що це власне таке, як розпізнати людину з надчутливістю і як жити людині, яка має високу надчутливість, покращити своє життя і зробити його комфортніше. Тому що, власне, я надчутлива людина, і коли я про це дізналася, моє життя нарешті стало з голови на ноги, як це має бути, і я перестала думати про себе, що я якась не така. А в своєму житті я доволі часто чула подібні фрази до себе, особливо в дитинстві. Наприклад, ну чого ти така мнітільна? Або ти що не можеш потерпіти? Або ой, ну що ти така чутлива? Що ти плачеш постійно? Моє улюблене взагалі було, ну ти якась не така. Яка бляха не така? І коли ти чуєш постійно подібні фрази, ти й сам починаєш думати, що хм, можливо, і справді щось тут не так. Через це самооцінка падає, і, в принципі, якось воно все не дуже класно, і якісь перспективи такі не дуже яскраві. Тому, власне, коли я дізналася, що існує такий термін, як висока чутливість, і коли я впізнала себе <laughs> в, власне, можна пройти тест на високу чутливість, я додам лінк у, у, в описі до цього відео, то нарешті я від себе відчепилася. Так, але хочеться сказати таким більш влучним словом. І якщо це відео допоможе хоча б одній людині більше дізнатися про себе, про свою особливість, а надчутлива нервова система, бо тут мова йде, власне, про надчутливу нервову систему, так, за рахунок чого і утворюється висока чутливість. Якщо це допоможе хоч одній людині, якщо, можливо, це саме ви, і ви нарешті відчепитеся від себе, зрозумієте, що ви нормальна або нормальний, і з вами все окей, і направити свою енергію навпаки, на позитив, на розвиток, на покращення свого комфорту, то я буду щаслива.
Так, отже, почнемо. Спершу я вам розкажу, що таке надчутливість, звідки взявся цей термін і що він означає. А, так, я буду підглядати свій конспектик, щоб нічого не забути. Так, я тут собі зробила каву. До речі, це моя остання кава на сьогодні, бо зараз вже півдруга, і зазвичай я вже після третьої або другої години каву не вживаю, бо потім я не можу заснути. Кому знайомо, напишіть мені в коментарі, скільки кав на день ви п'єте і коли у вас остання. Отже, надчутливість. Цей термін з'явився дуже таки недавно, в дев'яносто сьомому році. Його ввела американська психологиня Елен Ерон, яка ж потім написала і книжку, яка називається The Highly Sensitive Person. Я отут десь покажу, як вона виглядає. Ви зможете її прочитати, якщо захочете. Власне, це і є такий гайд для людей з високою чутливістю. Вона описала, що є люди, на яких зовнішнє середовище справляє більше враження, ніж на інших людей, тобто впливає сильніше. А такі люди зазвичай мають надчутливу нервову систему. Тобто є така стабільна, звичайна нервова система, так? А є надчутлива, чутливіша за, а, за нормальну. Це, в принципі, і все пояснення. Тобто, що це означає? Що надчутливі люди, вони відчувають сильніше. На всіх нас зовнішнє середовище впливає тим чи іншим чином, так? Це може бути тепло, холод, шум, що ще, голод. Тобто це все різні стимули. Вони впливають на нас кожну, кожну хвилину, кожну секунду. І на надчутливих людей вони впливають сильніше. До чого це призводить? Це призводить до того, що нервова система надчутливих людей швидше втомлюється і виснажується. Тому, власне, панацеєю для нас є банальний, але дуже важливий відпочинок. Відпочинок і здоровий сон. Те, чого нам всім не вистачає, так? Отже, надчутлива людина сприймає всі ці стимули сильніше за інших людей. І, знаєте, я коли е, дізналася, коли почитала про це, я просто пригадала дуже багато прикладів зі свого життя, дійсно, коли я поводилася не так, як інші люди, в силу того, що Мені це приносило шалений дискомфорт, я просто не могла. Ну, банально взяти е, якісь шумні приміщення. Наприклад, одного разу ми пішли з друзями а, в якусь кафешку, а там виявилося, що всі курять кальяни і дуже гучно грала музика. Я пішла через півгодини. Все, мене, мене просто, мене, мені фізично стає дискомфортно, я не можу не, не говорити, не можу нічого їсти, я постійно відволікаюся, і мені стає погано фізично. Тому я видумую <laughs> якісь, раніше видумувала так, що мені а, кудись треба, що я поспішаю. А зараз я намагаюся, коли я знаю про свою особливість, я намагаюся пояснити, що ну, от так, мені дискомфортно, або ми якось шукаємо компроміс, можливо, підемо в якесь інше місце, або зустрінемось іншим разом. Па-па. Але, знову ж таки, до цього я теж дійшла не за один день. І е, в цьому першому відео мені хотілося розказати вам мою історію, як я дізналася про свою надчутливість. Це, власне, сталося не так давно, коли мені було тридцять, а зараз мені тридцять три. Я на той час жила у В'єтнамі, і зі мною сталася алергія. Я дуже злякалася, бо то було вперше в моєму житті. У мене ніколи не було алергії, я не знала, як це. А на той час вона сталася така якась серйозна, на все тіло, я не знала від чого. Я дуже панікувала, намагалася пояснити в'єтнамцям в аптеці, що зі мною відбувається. Звісно, перечитала весь інтернет на цю тему. І випадково натрапила на статтю, де мама розказувала про свою доньку, у якої була алергія на сонце. І, власне, не тільки донька була алергіком, але вона, в принципі, була надчутлива до різних тригерів, так? Сонце в тому числі. Для мене тоді, на той час, цей термін був новим, я такого не знала, я не знала, що таке існує. Він мене зацікавив, тому що, розказуючи про свою доньку, читаючи про ту дівчинку, я просто бачила своє дитинство. Я бачила, що я поводилась так само, як вона. Якісь просто такі однакові епізоди життя. Я, тобто до мене ставилися так само, <laughs> як до цієї дівчинки. І це мене настільки вразило, що я почала читати далі, бо я зрозуміла, що хм, можливо, таки все зі мною окей, просто, просто от, от так, отака я вродилась, так, скажімо так.
І я вичитала, натрапила на цю книжку, про яку я вже сказала ще на статті. І тоді я зрозуміла таки, що так, дійсно, це існує, надчутливі люди є, що це нормально, що все окей з нами. Просто нас менше, насправді всього лише двадцять відсотків. Але надчутливі люди є і жінки, і чоловіки, ба більше, навіть серед тварин зустрічаються надчутливі. Тому, друзі мої, ми всі з вами нормальні, з нами все окей, а, але, але, але треба знати, треба знати про це і знати свої особливості, щоб допомогти собі в разі чого, так? Бо зараз, наприклад, в Україні війна, і всім важко, всі переживають, всі стресують, страшні речі відбуваються. Тому нам треба піклуватися про себе будь-якими способами. Любити себе, цінити себе, захищати себе. Так, бо, бо життя одне, щоб, щоб не прожити це життя дарма, щоб жити його якісно. Тому я й записую це відео. Так, що ще хотіла сказати? А, власне, хотіла привести декілька прикладів, так, як проявляється надчутливість у мене, а, і я вас попрошу в коментарях написати свої варіанти, якщо ви з'ясували, що ви теж надчутлива людина, або, можливо, у вашому оточенні є надчутливі люди, або у вас надчутливі діти. Дуже цікаво, як це проявляється у них. Що стосується мене, то, ну, наприклад, візьмемо каву. Надчутливі люди дуже чутливі до кофеїну. Кофеїн, бо він впливає сильніше, стимулює нервову систему сильніше, ніж у звичайних людей. Тому для мене це одна-дві чашечки кави на день. Це такий мій максимум, і то, як я казала, до третьої, ну добре, можливо, інколи до четвертої години. Це правда, сьогодні я вже п'ю третю, бо погода така, що тільки спати. От. Але, можливо, я про це пошкодую. <laughs> От, а зараз мені дуже хочеться кави. Далі, наприклад, я намагаюся створити навколо себе комфорт, такий елементарний, знаєте, бо, ну, для мене це такий елементарний комфорт, хтось цього не помічає, так, звичайні люди. А для мене такі маленькі дрібнички, вони можуть врятувати мій день. Наприклад, я постійно беру з собою воду, якщо кудись йду, бо я не можу без води. Я дуже багато п'ю, я ніколи не виходжу на двір влітку без сонцезахисних окулярів, навіть коли пасмурно, навіть якщо там дощ іде, все одно. У мене дуже нечутливі очі, і я дуже реагую на на світло. А якщо я голодна і у мене немає змоги поїсти, то це біда. Це біда для мене, це біда для всіх, хто поруч. Я стаю нестерпна, я не можу концентруватися, я не можу нічого робити. Всі ховайтеся, все, мені треба поїсти, заспокоїтись. Тобто нервова система реагує так, що е, дискомфорт великий викликає почуття голоду, і ти просто не можеш нічого іншого робити, відволіктися від цього. Так? Тому для мене а, щиро незрозуміло, як деякі мої подружки а, можуть цілий день нічого не їсти, да, коли ми там зустрічаємося ввечері а, на, на чайок чи на вечерю, вона каже: ой, я цілий день сьогодні забула поїсти взагалі, треба хоч щось закинути, бо, бо якось воно щось, щось не те, щось не те. Ну як? Як можна забути поїсти? Для мене це не працює. Для нечутливих людей дуже важко, дуже дискомфортно терпіти почуття голоду. А, так, що ще? Що ще, що ще? Це сказала. А, ну, ще така важлива тема, як баланс роботи і відпочинку. Так як нервова система наша перевантажується набагато швидше, працювати довгий час дуже дискомфортно і дуже погано. Дуже погано, бо, бо потім треба відпочити більше, а хто відпочиває більше, та ніхто, хтось взагалі не відпочиває. Тому це така тема болюча, болюча давати собі, давати собі час на відпочинок, на релаксацію, на заспокоювання, можливо, побути наодинці, якось відновитися. Це, це дуже важливо для нечутливих людей, це допомагає, це дуже допомагає. Я в своєму житті жодного разу, жодного дня не пропрацювала в офісі. Взагалі мені дуже важко, коли дуже багато людей, наприклад, в одному приміщенні, бо більше коли на, на, за тобою спостерігають над твоєю роботою, коли є якісь дедлайни. Хоча я все роблю, але я так переживаю, що ця робота мені явно не йде на користь. Тому я намагаюся працювати з дому, в таких комфортних умовах, щоб, щоб мені подобалось і було приємно. І з приводу відпочинку я вчуся, я не вмію відпочивати, чесно вам <laughs> признаюся, бо коли відпочиваю, мені здається, що я щось втрачаю, можна було витратити цей час на навчання, на якусь ще роботу, щось зробити корисного. Але я розумію, що саме для мене це необхідно, це важливо.
Тому я намагаюсь відпочивати якось активно. Я дуже люблю прогулянки, дуже люблю пробіжки. Я коли бігаю, медитую, це така моя особиста медитація, я ніколи не слухаю музику. Я поринаю в такий, в якийсь такий стан, а, знаєте, такого розслаблення, коли я концентруюся на диханні, я дивлюся на дерева, я дуже люблю бігати в лісі або в парку, і це мене дуже надихає. Тому а, знайдіть щось для себе, можливо, якесь хобі, яке б вам приносило задоволення, яким би ви могли займатися, знаєте, так повністю занурюючись і тим самим а, даючи змогу вашій нервовій системі відпочити. Так, це теж сказала. І е, на кінець я б хотіла такий е, важливий момент підняти з приводу того, що е, нам, нечутливим людям, дуже важливо зрозуміти цю свою особливість. І, е, знаєте, повернути це в плюс, обернути це в плюс для себе. Бо довгий час свого життя все, що я робила, я себе шеймила. Я себе соромилась, бо я щось не можу робити так, як інші, тут мені дискомфортно, тут щось не так, там щось не те. І, і люди так само реагували, вони казали, та щось тобі все ж не так постійно, та що ж таке, та нормально ж все, ну чого ти? А от того. Тому треба вміти, власне, пояснити про свою нечутливість, я запишу про це окреме відео, і прийняти цю свою особливість, бо, бо от такі ви є, це ваша природа. І це, до речі, дуже круто, бо це можна обернути в плюс для себе, бо ми відчуваємо не тільки дискомфорт сильніше, а й приємні емоції ми відчуваємо набагато сильніше. Ну, згадайте, яке захоплення ви отримуєте, напевно, від подорожей. Або коли ви бачите якесь класне кіно, чи слухаєте музику, ці мурахи. От я говорю, в мене вже все, мурахи побігли, я це все згадую, ці приємні емоції. Коли ти комусь допомагаєш, нечутливі люди, ми дуже емпатичні, правда ж? Нам дуже важливо допомагати іншим, бо від цього ми теж отримуємо задоволення. Тому так, давайте вчитися жити з надчутливістю, любити себе, цінувати себе, бо ми у себе одні. Напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви про надчутливість, чи чули колись, чи, можливо, хтось у вас в оточенні є надчутливий, як це проявляється. А у мене на сьогодні все. А, до речі, майже, майже забула. А, у мене, до речі, є дуже багато, до речі, ну добре. У мене є подкаст, який називається «В чому секс твого життя?». А, можете теж його послухати, там я розказую про секс, бо наразі я є студенткою, сексологинею. Так, я поринаю для себе в нову професію, дуже цікаво.
Тому welcome! А на сьогодні в мене все. Всім бажаю класного дня і самоцінності.